Вітаю вас, друзі, на каналі FanatVag. Маємо чергове включення, це означає, що у нас на продаж залітає чергове авто. Друзі, ну як колись вперше з'явилось на моєму каналі Toyota, так ось і вперше з'являється на моєму каналі паркетник. Друзі, цього разу це в нас Opel Antara, чистого 2010 року. Машинка двохлітровим турбодизелем на автоматі, до речі. Дивіться, такий доволі високий паркетник, на титанчиках класних, резина Goodyear в класному стані. Бачите, ось така відмінна черта. Оцей значочок, це означає, що машинка пригнана з Швейцарії. Друзі, ну Швейцарії, зрозуміло, що там, по-перше, країна не така велика, на відміну, наприклад, від тієї ж Германії, тому пробіги тут більш-менш адекватні, менші на дизелях. Машинка в рідній фарбі, зараз покажу. Давайте, як завжди, по салончику і потім йдемо по лакофарбовому. Дивіться, стан дверних карт. Тут уже кожа така класна, все взагалі. Ну, машинка, друзі, не помита, вибачайте, але зараз дощить, погода так собі, і тому не встигаю, просто часу нема. Дивіться, підлокітничок на кондиціонері, ви бачили парктроніки. Така вже ось екранчик такий, дивіться, тут стан. Ну, класний тут стан, все повністю. Друзі, пробіг 201 тисяча. Машинка в суперовому стані. Що тут казати? Отже, беремо приборчик швиденько. Друзі, не забуваємо підписуватися на мій інстаграм, телеграм, тікток. На тіктоці, як завжди, завжди машинки швидше з'являються. І поїхали по лакофарбовому покриттю. 102. Не фарбоване. Бачите, тут вже такі пластикові накладочки на порогах. Да? Вибачте, друзі, ну грязна машинка, ну поки доїхав навіть на свою улюблену локацію, вже машина грязна. Не забуваємо на каналі, там, де немає наліпки продано, то машинки ще є на продажу. Вже на Тіктоці я показав і на Ютубі попередньому огляді, що в нас знімаю з площадки. Тобто, якщо ви навіть якусь машину для себе дивились конкретно, ви можете приїхати, подивитися інші варіанти, які є. Бо немає смисла просто знімати всі машини однакові, які є. Тобто, ну, такі більш. Так, а тут у нас що? Вибачте, грязь. Бачите, не фарбоване, просто що пиль показую. Давайте ще один елемент, щоб не сказали, що обманув. Бачите, вже залоїлась. А, це пластик, вибачте. 110. Тобто не фарбоване. Дивіться, тут немає жодних моментів. Машинка буде на авторія, до речі. Друзі, ну, машина не фарбована, машина в рідній фарбі. Все, що тут балакати. Все. Машинка 10-го року, друзі, на старті машинка буде 10 900. Зрозуміло, що на Ріва є там ринок в них від 9 до 11, можна по-різному дивитись, але в такому стані з рідним пробігом це якби це ще питання, в якому там також стані. Не хочу нічого казати ні на кого, але ось показав вам реальний стан машини. Дно, якби загнати ще її вам показати знизу, але на все це часу немає. Там дно просто нової машини взагалі. Хоча 10-й рік, да, здавалося б, вже майже 15 років буде, але стан там просто ідеальний. Що під капотка?
Друзі, все одно будете приїжджати перевіряти, бо машинка все одно коштує грошей. Дивіться, парктроніки ззаді, спереді. Все, друзі, не затягую. Будь ласка, підписуємося на мій Instagram, Телеграм, ТікТок. Підписуємося на мій YouTube. Дякую, ми вже потихеньку ростемо, наближаємося до цифри, до відмітки 1000 підписників. Потихеньку. Дякую вам, що коментуєте. Коментарі різні. Коментуєте і, як би то кажуть, і по ділу, і просто так. Пишете там різні речі, типу там дорого, там пуста машина, там щось, нема нічого, друзі. Ну, я вам показую те, що є. Те, що є, щоб ви розуміли. Комусь, можливо, для це пустовата машина, комусь дорога, комусь, можливо, вона буде і вона підійде. Тому що, ну, машини на кожен товар, як кажуть, є свій покупець, люди приїздять, дивляться. І ті, можливо, моменти, які вони знаходять чи бачать, вони не такі критичні, беруть машину, катаються, слава Богу, немає, знаєте, як ото, негативного відгуку стосовно людей, які взяли ці машини. Тому я рахую, що, в принципі, це є великий результат і велике досягнення того, що, в принципі, машинки добрі. Все, друзі, вибачте, бо трішки затягнув з оглядом. Телефонуйте, підписуйтесь. До нових зустрічей!